Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, і ми починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з трейлерів. Е, взагалі ця серія, напевно, буде трошки про трейлера. Але перед тим всім, як почати, е, я хотів вас е, привітати з Новим роком, побажати вам в новому році всього найкращого, здоров'я, миру і спокою, щоб в цьому році ця війна закінчилась. Це одне таке дуже-дуже сильне бажання. Сьогодні ситуація така, я приїхав за трейлером, але я зараз забираю не свій трейлер, а забираю чужий трейлер. Виглядає все так. Я зараз забираю чужий трейлер, везу його на east, тобто в бік Меріленда. І вже в Меріленді забираю свій трейлер, той, який я купив на аукціоні. Якраз забираю його з аукціону. І вже буду вертатися в Чикаго і, ну, і відповідно святкувати Новий рік. Зараз ще у нас Новий рік не відбувся, але коли ви дивитесь це відео, скоріше всього, це вже буде двадцять четвертий рік. Так що тому я вас всіх вітаю ще раз. І хотів вас попросити, щоб ви підписались на канал і щоб ви підписались на Інстаграм. Я вірю, що в цей момент, коли ви дивитесь, нас вже є двадцять тисяч. Але то, що в нас є двадцять тисяч, то не означає, що у нас має бути, не має бути п'ятдесят. Так що давайте. <laughs> Як буде у нас п'ятдесят тисяч, думаю, взагалі буде круто. Я забираю трейлер з заводу Vanguard. Такий досить відомий бренд. Досить багато є цих трейлерів. Ну, не знаю, я, я, якщо чесно, то я з ними не їздив. Тому нічого поганого, нічого доброго про них сказати не можу. Але, по ідеї, має бути, в принципі, все те саме. Тут хтось купив новий трейлер. Цих, бачите, нема подушок, верніше, цих спойлерів. З цього боку є, тут нема. Це, до речі, напевно, більше плюс, ніж мінус. Ну, тут все нове. Як бачите, повністю вся підвіска нова, тачка нова, колеса нові. Ну, так має бути, це новий трейлер. <laughs> Люди за це все заплатили гроші. Зараз роблю таку швидку інспекцію, провіряю колеса. Е, Провірю зараз там, щоб всередині все було добре. Е, Перевірю він номер, щоб не вийшло так, що я десь пропустив щось. Ну, тут все аж примерзало.
Ну, та тут все як в новій хаті. Все новеньке, чистеньке. І запах, е, запах е, свіжого дерева, тому що підлога свіженька і капець запах свіжого <laughs> дерева такий. Аж, аж, аж приємно, ну. Е, сьогодні в рейс поїхав без Волтера. Чого без Волтера? Тому що Волтер е, з'їв якусь іграшку, траванувся, щось йому трошки погано було. Хвіст опустив. Я вирішив його не брати в truck, тому що якщо десь е, з ним треба буде більше ставати, а в мене зараз не дуже багато часу, тому що треба буде на завтра їхати в Пенсильванію. І ну, нема часу з ним бавитися. Ну і йому вдома все рівно буде легше, він собі може і поспати, і піти погуляти тоді, коли хоче. Вже не треба під мене підлаштовуватися. Тому лишив його сьогодні вдома. Ну що, завантажився я. Перший вантаж е, цього року е, в цьому трейлері. Е, буде якісь подушки. Е, подушки, я не розумію, для чого ці подушки, напевно, для якихось лавок е, на вулиці. Зараз подивимося, що таке. Бачите, воно все поскладено в такі мішочки. Е, мені здається, що це такі лавки стоять на вулиці біля там на backyard і, е, що ці, ці ставиш подушки на ті крісла, на ці лавки, потім їх, е, коли дощ знімаєш і так далі. Я думаю, що це щось таке. Хоча я можу помилятися, але з вигляду воно щось таке. Ну все, вантаж є. Закриваємо. Новенький трейлер. І їдемо. Е, на що звернув увагу? Ці штуки тут е, такі, що виглядає, що може воно легко відпасти і загубитися. Все. Е, приїхав вчора вночі в Пенсильванію. Е, зранку мене розвантажили. Прикол такий. Е, приїхав на компанію, вони вночі, друга година ночі була. Вони кажуть, тебе appointment на сьому. Е, в нас стояти не можна. Я поїхав, там став біля них на дорозі. Е, поставив будильник на пів сьому. Ну і відповідно там вже за п'ятнадцять сьому був на місці. Е, став dock, е, написав диспетчеру, щоб шукав мені інший вантаж на сьогодні, щоб ще щось зробити. І пішов спати. <laughs> Коротше, встаю, то вже одинадцята година дня на E S T. У мене двадцять пропущених. <laughs> Е, Коротше, дзвоню до диспетчера, він каже, я тобі вже два вантажі взяв, один довелось відказуватись, тому що ти не брав трубку. Е, зараз е, є т- другий вантаж, то треба їхати на пікап. Я кажу, та куди їхати, ще мене не розвантажили. Е, потім, е, поки мене розвантажили, брокер дзвонить, коротше, кипішу такого було, що просто капець. Але нічого, все встиг. Верніше, трошки запізнився на пікап там е, майже на годинку, але я би і так швидше не приїхав, тому що якраз коли я вже з ними здзвонився, мене тільки в той момент закінчили розвантажити. Так що <laughs> така от історія. Знов, в мене, напевно, перший раз таке було за всю мою кар'єру, що я так собі <laughs> е, дав храпака, що аж двадцять пропущених було у мене. Ну і все. Зараз беру тут короткий е, вантаж з Пенсильванії. На Пенсильванію, на Філадельфію буде їхати сто двадцять миль. Е, За нього заплатили сімсот доларів. Там той, що зранку був, то був за штучку на Нью-Джерсі. Ну, таке, поспати теж треба. Е, За сімсот доларів зараз е, завантажуюсь, на шосту годину їду на delivery. І потім їду віддавати цей трейлер, а потім буду вже їхати в Меріленд е, на завтра, щоб завтра забирати той свій трейлер з аукціону. Так що такий план. Е, Їду зараз на delivery. Хочу сказати, що Пенсильванія щось не дуже мене зустрічає гарною погодою. Е, ну, плюс, що тепло, але падав такий дощик. Давно не був в Пенсильванії. Е, якось так вийшло, що не треба було мені сюди їздити. Ну, напевно, якби не цей трейлер, то би і зараз тут не було. Але так приїхати десь деколись нагадати, що тут як відбувається, то треба. Тому а, їду на delivery, повинен встигнути, лишилось двадцять дев'ять миль. Сьогодні розвантажуюсь і вертаюсь вже туди, де маю відчіпати цей трейлер. Е, Що, їду я зараз е, в Меріленд за тим трейлером. І, е, тільки що дивився, е, рівно рік назад я забрав трейлер з Техасу, який я теж купив в аукціоні, е, ну, теж на Ritchie Brothers. І е, я куп-, я купив той трейлер перед Новим роком, але забрав його четвертого січня, тобто після Нового року, якраз перед е, Різдвом ще минулого року. Уже це, ніби цього року, але минулим Різдвом ще. А сьогодні виходить так, що забираю трейлер е, перед Новим роком, тобто встигаю <laughs> трошки, трошки швидше. Ну, от ніби добра, добра тенденція перед, е, кож-, перед кожним роком, е, новим новим роком купляти нову техніку, розширятися, це, це добре. Ще один дуже важливий факт. Минулого року я купив цей трейлер, е, більше тридцяти тисяч я за нього заплатив.
А цього року я заплатив тринадцять сімсот, тобто дванадцять тисяч за трейлер і там податки їхні fee, там тринадцять сімсот. Так, щоб ви розуміли, наскільки сильно впали ціни. Ну, крім того, що там той трейлер трошки пошкоджений. Е, наскільки все погано, зараз побачимо. Але ну, це так само мінус, мінус ціні. Без пошкоджень такі трейлера там продавались цього року по вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч. Тут все рівно більше десь п'ятнадцять тисяч різниці. Нарешті доїхав до аукціону, йду зараз оформляти документи і буду шукати свій трейлер. Тут все так виглядає культурно. Rich Brothers. Е, будиночок за склом. Все дорого і гарно. Все, треба шукати зараз когось і питати, де стоять трейлера мої. Дуже багато різної техніки стоїть, не тільки траки, трейлера, багато різних екскаваторів, пікапів, е, прицепів таких для перевезення машин, флетбетів, є бетономішалки. Реально все, що треба для якогось такого бізнесу, то все є. Трактори, екскаватори маленькі. Всього багато. Тут вон хлопці навіть на пікапі забрали трак комусь і якусь таку машинку для Кока-Коли чи для чого, не знаю. Ну все, тепер їду шукати свій трейлер. Тут дивіться, що відбувається. Це є parking lot з трейлерами, тут все якісь флетбети з, з цього боку, а з цього боку трейлера, dry van. А, ще щось є, якісь пару ріферів. Ну, коротше, я так розумію, що це все трейлера. Цей сказав, що мій трейлер десь тут в кінці стоїть, що йому треба, щоб я міг забрати свій трейлер, треба, щоб е, хтось посунув інші трейлера. Ну, коротше, будемо зараз розбиратися. Тут один трейлер, який стоїть відкритий. Маю надію, що це не мій. Що якщо він відкритий, то він там міг всередині намокнути і все, що хоче. Ну, подивимося. Так, ну вона... А, да, вони могли його тут так запхати, що... що його реально буде звідси важко витягати. Тут трейлера, бачите, не тільки мій покоцаний, тут ще покоцаних трейлерів ціла купа.
Ах. Коли забирав в Х'юстоні, там було все набагато легше, тому що там в них так все стояло, що легко було забрати. Там нема, тепер <laughs> йду далі шукати. Бляха-муха, я не, я це, як це якийсь цирк з цим всім. Ну, що не можна якось конкретно то все сказати. Головне прикол такий, щоб при-, приїхати забирати трейлер, ти мусиш собі зробити appointment. Appointment я зробив. І виходить так, ну раз appointment є, то трейлер мав би стояти, бути готовий. Приїхав, зачепив і поїхав. А вони тут ні, вони будуть його тримати до останнього. Америка. Все, напевно, я знайшов свій трейлер. Пізнаю по замащеному кутику. Мені здається, що через те, що вони його там замастили, його ще спокійно можна нормально використовувати. Зараз завдання таке: взяти трак, зачепити свій трейлер. А треба його так зачепити, щоб оці трейлера мені не мішали. По ідеї там ніби можна. Єдине, що буде трошки проблемно виїхати звідти. Може, треба буде взяти та зачепити цей трейлер і кудись його перетягнути. Ну, а може ні. Трейлер мій виїжджає, але ж тут є якась одна проблема з цим колесом. Щось він не хоче, не хоче воно котитися нормально. Не зрозуміло, що йому є. Але щось є. Але що я хочу сказати, на даний момент воно на фотографії виглядало гірше, ніж є в житті. Трейлер, в принципі, навіть досить непоганий. Так що можете мене привітати. Ще один трейлер компанії KALUSH TRANS. Ми ростем. І це дуже добре. Я тішуся. Зараз іду зачіпати цей трейлер. Диспетчер вже мені знайшов вантаж з Нью-Джерсі. Буду їхати в Нью-Джерсі на пікап сто двадцять миль. І потім вже звідти буду їхати в Чикаго. Ну, це все ви будете бачити зараз. Тут трошки є сміття в цьому трейлері. Люди посмітили, але стіни, стіни, в принципі, нормальні. Не покоцані, тут в одному місці трохи є. Якийсь папір.
Ці Стоктони якось так роблять. Ну і тут цей кутик, який треба буде нам відремонтувати. Ми цю балочку ми поміняємо. Тут бляху ту всю поміняють вони. Коротше, зроблять нормально. Думаю, що проблем такої не буде великої. Це вже ніби хтось ремонтував, але ну бачите, як зремонтували так по... Не дуже правильно. Так, коротше, заліз під трейлер, попробував зробити adjustment цього колеса, е, не дається. Е, тут є, походу, якась серйозніша проблема. Мені здається, що не працює цей slack adjuster. Ну, таке. А, по ідеї, думаю, що до Чикаго доїде. Буду слідкувати за цим колесом. Е, Вставати і так далі. Решта всі тормоза виглядають як нові, а з цим якась є проблемка. Ну, це ми все фіксанемо Чикаго, маю надію, що доїде. І все, а решта все виглядає окей. Там з того боку добрі тормоза, з цього боку взагалі якісь нові, з того боку теж нові. Ну, нормально, досить непоганий трейлер. Ще мене питали, чи на аукціонах дають тимчасові номера. З мого досвіду на всіх попередніх аукціонах давали. А останній трейлер, який я купляв на Тейлор Мартіні, там не давали. І тут цей самий прикол, сказали, що не дають. Сказали, що типу, вони не мають цей, е, номерів тимчасових. Там якісь були індіановські номера, то я так з ними і буду їхати. Знову таки, зараз Новий рік, свята, мало траків на дорозі, я не думаю, що мінти будуть домахуватися. Тобі ще якісь номера є. Але так собі майте на увазі. А, їду зараз на пікап. Зараз я вже в Нью-Джерсі. Трейлер себе веде добре, так що слава Богу. Що хочу сказати, що особливості їзди в Нью-Джерсі, тут на їздах, коли ти їздиш в Пенсильванія, Нью-Джерсі, це платні дороги. Платні мости, постійно, постійно ти десь щось їдеш і постійно щось платиш. Як ти тут живеш, то це просто капець. Треба бути дуже обережним при виборі маршруту, при виборі вантажу. Тому що вчора, наприклад, я їхав на delivery, то в мене було а, вибір або платити шістдесят шість доларів, або сорок чотири долари. Якщо я сорок чотири долара платив за toll, то я мав там а, на десять хвилин довшу дорогу. І, ну, самі розумієте, і, і то так постійно. Сьогодні, наприклад, я їду зараз в Нью-Джерсі на пікап, так само е, проїхав тепер платний міст е, з Пенсильванії на, чи то з Делавера на, на Нью-Джерсі. І зараз е, знову їду по Нью-Джерсі, і тут знову платна дорога. Так що платні дороги постійно. Такі трохи незручності.
Е, постійно видатки якісь додаткові, ну, але нічого не зробиш. Зі мною працює один owner, він живе тут в Філадельфії, то він постійно вибирає маршрут так, щоб можна було об'їхати ті платні дороги. Тому що, ну, як то як то об'їхав і вже нормально зекономив. Перший вантаж в цьому новому трейлері, ну і вже останній вантаж цього року в цьому трейлері. Це будуть ел джі. ел джі, мікрохвильовки і пічки. Тобто плитки, вони всі електричні. Коротше, тут повний, повністю їхній warehouse ел джі, ну і це все я везу в Чикаго. Тема така, що сказали, мушу стояти всередині warehouse і рахувати ці всі пічки. Страшно таку тему не люблю, тому що, по-перше, замучений сьогодні. По-друге, зараз треба буде ще їхати півночі. Я ще тут всі, замість того, щоб полежати, трошки відпочити, то я тут стояти і рахуватися. Прикол. Що у нас зараз перша година ночі. Їду з Пенсильванії, пробую виїхати. І прикол такий, що вже годину стою через те, що тут кажуть, що якась пожар машини чи що. Перекрили були дорогу, всі стояли майже годину. Якби не ця, ця аварія, то я би, напевно, вже виїхав з Пенсильванії, а так треба буде зараз десь лягати спати. Зараз подивимося, що тут сталося. Так, вроді би загорівся truck, так і є, ну, загорів truck і все. Та, на жаль, така от сумна історія перед Новим роком. Згорів truck. Сподіваюся, що з водієм все добре. По дорозі додому ще маю триста сорок миль лишилось. Заїхав на Speedway взяти сендвіч. Все беру сендвічі, тут є такий кіоск, підходиш, вибираєш собі булку, можна бекон додати, я не додаю, сир і все, соус.
Макарон мені дають. І все, за п'ять двадцять дев'ять будеш мати нормальний такий канапку нормальну. Взяв сендвіч, ще там якусь картоплю. До, до трака. Е, коротше, цей тиждень їжджу без Волтера і капець як скучно без нього. Реально е, щось не стає. Сідаю в машину, там ніхто не, не топчеться тобі по голові, і вже якось відчувається якийсь дискомфорт. <laughs> Реально. Так само зранку встаєш, ніхто, ніхто не, не сидить біля тебе. Сам постійно. Так що Волтера більше лишати вдома не буду. Треба його брати на роботу. Е, ну що, я на ярді. Е, сьома година, пів сьома десь. Е, вечора. Е, робочий рік закінчився. Слава Богу, всі три траки на ярді. Все добре, новий трейлер на ярді. Е, зараз е, зібрав, вирішив зібрати своїх друзів, е, піти на пиво, так би мовити, таку е, прощальна вечірка цього року. То зараз е, вже з усіма домовився і десь за годинку маємо зустрітися десь у там німецькому барі. Так що ще там трошки познімаємо. Е, так, коротше, вечір. Е, яка година зараз? Е, восьма година вечора. З кумом, два, два кума, один кум, другий кум і Василь друг. Василя всі пам'ятають. Е, зайшли на пиво е, проважати старий рік. Е, Тут кожен ділиться своїми думками про все, про цей рік, е, про політику. Кум, е, розкажи, скільки, скільки ти купив машин на Україну? Він встидається. Це дуже великий патріот, е, сильна, сильна людина. Е, скільки? дванадцять купив чи ні? Може, може і більше. Він, коротше, встидається. Так що, хлопці, я лишу телефон, хто може на ZELEE кидайте гроші, бо треба купити ще дві машини цього року. Так що підключайтеся.